Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую за нашого Соліса, це у нас 105 кінських сил, кабінничок, як кажуть, з повним фаршем. І обігрів, і кондиціонер, все повністю у трактора є. Трактор реально дуже класний, доволі таки шикарна альтернатива тому ж самому старому МТЗону, який вже просто задовбався ремонтувати. Ось, будь ласка, є новенький індійський класний трактор. Доволі таки комфортна кабіна у трактора, простора, все повністю. А ну, зараз, секундочку. Реально дуже класний трактор. Панелечка, все ліфтоматиком, все зроблено красиво, чотенько. І ось, будь ласка, і тут блоки, і кондиціонерчик, все є, все класно, все круто. Трактор є по наявності, Героїв Крут 15, місто Суми. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Доставимо безкоштовно. Всім гарного дня і мирного неба.